Привіт! Хочу сьогодні спробувати поговорити з вами на складну, але досить важливу тему про політику свідомого забуття про е, трагедії в радянський час. Досліджуючи місто, я справді помітила тенденцію, що на місцях варварських злочинів або незручних для радянської влади трагедій не облаштовували меморіалів якихось інших місць пам'яті, а навпаки влаштовували парки, нові вулиці, концертні майданчики тощо. От про декілька таких місць в Києві я хочу сьогодні з вами поговорити. Зараз багато хто любить гуляти Маріїнським парком, він в центрі міста, доглянутий, красивий. Але коли я дізналася, що це був буквально некрополь, тепер я дивлюся на нього зовсім іншими емоціями. Маріїнський парк з'явився в Києві як доповнення до Маріїнського палацу. Щоправда, аж до середини двадцятого століття будівлю називали лише царським палацом, бо збудували його у тисяча сімсот п'ятдесятому році для імператриці Єлизавети Петрівни, доньки Петра Першого. Аж у тисяча вісімсот сімдесятому році перед палацом з'явився парк, щоб дружині Олександра Другого Марії Олександрівні було де прогулюватись. Офіційно його назвали Маріїнським на її честь, але широко побудувала також назва Палацовий. В парку також була Олександрівська церква, і логічно, що біля неї було невелике кладовище. Це, по суті, перші поховання на цьому місці, на території парку. Але їх кількість значно зросла під час буремних подій тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року і Першої радянсько-української війни. Київські більшовики намагалися розхитати ситуацію в місті та захопити владу, ну і, в принципі, в них це вийшло із січневим повстанням. Хоч тоді влада У Ен Ер змогла придушити його, але втомлені війська, які були затримані там, де вже не мали бути, все це створило сприятливу ситуацію, допомогло росіянам на чолі з Муравйовим захопити Київ. Далі в місті почалися страшні події, кривавий терор, хапали всіх, хто хоч трошки здавався підозрілим і скидався на класового ворога, українська мова, одяг, якісь не такі вуса або руки, документи, звісно, нової української держави. Все це говорило про тебе як про ворога нової влади. Також особливо прицільно полювали за військовими, як українськими військовими, так і військовими старої армії, ще царської, і за членами уряду У Ен Ер, що залишилися тоді в місті. Разом з тим пронеслась також хвиля грабунків і мародерства. Член Центральної ради Сергій Єфремов дуже коротко, але влучно описав Київ початку вісімнадцятого року. Божевілля і страх літав над містом і дедалі набирав таких огидних форм, що дихати робилося неможливо. І досі дослідники не можуть злічити жертв цього кількатижневого кривавого терору.
Є цифри від п'яти до двох тисяч людей, я все ж схиляюся трошки в меншу сторону. І загалом про всі ці події в місті і про їх передумови, що найголовніше, я колись робила окреме відео, подивіться, якщо вам цікаво. У Маріїнському палаці облаштували штаб Муравйова, там же утримували людей під вартою, на площі перед палацом, в сусідньому будинку Полякова та в самому парку розстрілювали і там же закопували у великих спільних ямах. Особливо старалися ці більшовицькі робітники в перші три дні після захоплення міста. Своїх класових ворогів більшовики е, ховали взагалі без жодних там почестей і навіть можливості їх якось нормально е, ідентифікувати. А от своїх загиблих вони ховали дійсно прям з помпою, з почестями і е, з меморіалами, з можливістю потім їх знайти і прийти. Коли вже у березні вісімнадцятого року українська влада разом з німецькими військами змогла знов повернутися в Київ, то всіх похованих українців в парку віддали на опізнання родичам. Всіх, кого впізнали, то майже більшість з них перепоховали потім на інших кладовищах міста вже родичі. Тих, кого не впізнали, відспівали нормально по-людськи вже і таки залишили в парку. Після остаточної окупації Києва більшовиками всі ці поховання не доглядалися нормально. А коли в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році до Києва знов переносили столицю, вони стали заважати, адже ну що ж це таке непорядок, що прямо в центрі нового шикарного радянського Києва, прямо ще й поруч з урядовими будівлями, буквально кладовище ще й з такою історією. Тоді за наказом Постишева його впорядкували, тобто просто е, все розрівняли, проклали нові доріжки, посадили квіточки, і парк став виглядати ну от майже так само, як ми його знаємо зараз. А всі ці поховання, які там були на той момент, досі залишаються там і досі не ідентифіковані. Міжнародний центр культури і мистецтв Федерації профспілок України або Жовтневий палац, як його ще, на жаль, дуже багато хто називає так, через занадто довгу офіційну назву. Отже, зараз це місце для проведення вистав, концертів, інших розважальних заходів. І це наша наступна локація із місць навмисно забутих радянських злочинів. Будувалось це приміщення для Інституту шляхетних дівчат. А з тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в радянський час його, звісно, передали, передавали під інші установи, а з того часу, як Київ знов став столицею з тридцять четвертого року, тут поселилося управління ен ка ве ес у ер ес ер. В кабінетах працювали слідчі, а у підвалах були камери, там утримували і катували в'язнів для того, щоб отримати потрібні для справи покази.
Одним із гучних кейсів, придуманих буквально на рівному місці, жертви якого утримувалися тут, це справа об'єднання українських націоналістів. Все почалось першого грудня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року з вбивства Сергія Кірова. І це запустило виток репресій. Сталін не гаяв часу і прямо в той же день зап-, прийняв постанову про порядок ведення справ про підготовку або здійснення терористичних актів. Вона змінила порядок розслідування таких справ. Тепер термін слідства був лише десять днів. Суд міг відбуватися без адвоката та прокурора, а оскарження з рішення було неможливим. Що ж, це дуже зручно, вже буквально за два тижні з тринадцятого по п'ятнадцяте грудня виїзна сесія військової колегії Верховного суду ес ер ес ер розглядала справу об'єднання українських націоналістів. Вони начебто намагалися повалити радянську владу, і вбивство Кірова – це була частина їх плану. З тридцяти семи людей, які проходили по цій справі, до розстрілу засудили двадцять вісім, в тому числі серед них були Іван та Тарас Крушельницький, Григорій Косинка, Дмитро Фальківський, Кость Буревій, Олексій Влисько. Згідно із рішенням, вирок виконали прямо увечері того ж дня, п'ятнадцятого грудня, у підвалі Жовтневого. Інших зас-, інші засуджені загинули трохи пізніше на Соловках. Не по цій справі, але також своє життя закінчили тут Микола Івасюк, Майкл Йогансен, Михайл Семенко. На все життя запам'ятали ці підвали, але змогли вийти з них живими Володимир Сосюра, Гнат Юра, Максим Рильський, Андрій Малишко. Під час війни тут поселилося гестапо, тому, звісно, що будівля була важливою ціллю для бомбардувань, вона, власне, і постраждала від авіанальоту в сорок третьому році. А потім, коли її реконструювали вже і розбирали завали, то знаходили дуже багато свідчень про злочини і ен ка ве ес, і гестапо тут. І, звісно, це не заважало радянській владі зробити тут концертний зал. Його відкрили в п'ятдесят восьмому, і він працює аж досі. Але коли я дізналася про передісторію цієї будівлі, про всі ці події, я якось вже не можу ходити туди на якісь концерти і спускатися в гардероб, який знаходиться якраз в підвалі. Якось воно мені не по собі після цього. До речі, в цій чудовій книжці Радомира Мокрика є чудові згадки про Жовтневий, адже саме там, у кімнаті номер тринадцять, розташовувався клуб творчої молоді, який в тому числі робив відомі, але досить скандальні творчі вечори в залі Жовтневого. Молоді люди, яких ми зараз називаємо шістдесятниками, усвідомлювали свій е, зв'язок е, з поколінням е, розстріляного відродження. Вони знали також, що відбувалося в цих підвалах, і вони відчували свою відповідальність про те, що вони не мусять, точніше, про те, що вони мусять не дати забути про це все. Там також є багато розповідей про те, як вони намагалися тримати зв'язок з тими, хто пережив ці події, з цим старшим поколінням літераторів. І Що теж пов'язано, там є в розповіді дуже моторошні, але з іншої сторони цікаві, про те, як вони дізнавалися про події в Биківні, як вони туди їздили, як вони боролися там за меморіал. Словом, я справді дуже раджу вам цю книжку, вона дасть вам такий дуже гарний, широкий контекст. І останнє наше місце навмисно забутих злочинів – це Бабин Яр. Як би це дивно не звучало, при тому, що ми зараз вже багато знаємо про те, що там відбувалось, але цей яр – це урочище досить давнє в Києві, письмові згадки про нього ми маємо вже починаючи з п'ятнадцятого століття, а в тридцятих роках двадцятого століття саме тут масово ховали жертв Голодомору в Києві і в навколишніх селах. А згодом в кращих своїх традиціях радянська влада хотіла зробити тут, вгадайте що? Так, парк. Це затвердили в плані реконструкції Києва на тридцять шостий сороковий роки. Парк не стався, але сталася війна, і разом з нею всім нам відома катастрофа київських євреїв. Зараз ми чудово знаємо про цю трагедію, ми вивчаємо її в школі, ми знаємо багато деталей того, що відбувалося, але як же Радянський Союз тоді не хотів про це говорити? Антисемітська політика ес ер ес ер заважала визнати, що більшість жертв там були євреї, що це був цілеспрямований злочин проти них і частина Голокосту. Відповідно, вшановувати таку незручну пам'ять теж не дуже то й хотілося. Ну, тому парк, значить парк. Але це урочище, його спочатку треба перед цим вирівняти, тому в п'ятдесятому році е, яр перекрили земляною дамбою і почали накачувати туди відходи е, цегляних заводів, тобто пульпу. Е, в принципі, пофіг на, на, нам на всі ті жертви і на те, що там відбувалося, нам треба парк. І вся ця сама дамба не відповідала там проєкту, і норми безпеки успішно ігнорувалися декілька років. І все це призвело до страшної куренівської трагедії тринадцятого березня шістдесят першого року. Але і цю трагедію радянська влада намагалася якось уникати, не надто багато про неї говорити, і кількість жертв применшувалася, але від планів на парк все одно ніхто не відмовився. На частині величезного колишнього яру таки облаштували його, цей триклятий парк, на іншій меншій частині таки вирішили, ну ладно, зробити меморіал. В шістдесят шостому році там встановили гранітний обеліск, але суспільство, в тому числі ті ж шістдесятники, продовжували говорити про необхідність справді гідного вшанування. Тому у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році таки встановили перший пам'ятник саме жертвам Бабиного Яру. Але це був пам'ятник радянським громадянам та військовополоненим солдатам і офіцерам радянської армії, розстріляним німецькими нацистами у Бабиному Яру. Якісь такі дуже-дуже загальні фрази, тобто що ми маємо у підсумку. Частину Бабиного Яру забудували, на частині облаштували парк, проклали дорогу, на інші влаштували такий пам'ятник, але якимось абстрактним радянським громадянам, з якого не зрозуміло, що це, що тут відбувалися події, які є частинами Холокосту. До речі, поруч з яром було колись також Лук'янівське єврейське кладовище, яке зараз вже не існує. Звісно, найбільше йому дісталося під час німецької окупації, але в п'ятдесяті роки його вже руйнували радянці, а в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому офіційно ліквідували. А з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього на території цього кладовища побудували телецентр. Ще одне проблемне місце на Дорогожичах – це Сирецький концтабір, про який, наприклад, ну, я не знаю, в моєму оточенні не так-то багато і людей знає, але насправді в міському просторі про нього не так-то і багато згадок, його територія забудована, а пам'ятник його жертвам встановили аж в дев'яносто першому році. Як на мене, цю історію теж треба трошки більше підсвітити, вшанувати жертв, бо історія там також досить трагічна. На цьому в мене все. Дякую, що ви додивилися до кінця. Якщо це відео видалося вам цікавим, то, будь ласка, поставте йому лайк, щоб ще більше людей могли його побачити. Підпишіться на канал та напишіть у коментарях, що ви думаєте з усього цього. Чи знали ви про те, що відбувалося в усіх цих місцях, чи, можливо, чули про деякі, про деякі не чули. Давайте поспілкуємося про це під відео в коментарях. Нагадую, що нам важливо підтримувати також зараз Сили оборони України, підтримувати, шерити, закидувати по п'ять, по десять, двадцять гривень, або скільки можете на кожен збір, який бачите зараз, це справді критично важливо. І допомагати також медикам, які теж допомагають нашим військовим виконувати їх обов'язки. Вам бажаю щастя, здоров'я і до наступного відео.